Так, друзі, відео для тих, хто хоче висадити павловнію. Коротко, ясно, бо багато всяких відео незрозумілих, треба її в землю і туди-сюди. Просто ясно. Купили сімена, висипали в баночку з водою і дивимося, що є. Ось, 2 тижні буквально, і воно починає проростати. Тобто, не знаю, мені сонце світить, я тут нічого не бачу через екран, ну, ви, думаю, побачите. Ось, зелененькі ті корінці попускало, і його можна пересаджувати. А спочатку сімена були такі, як ото, бачите, не зійшли. Я думаю, зрозумієте, там, де немає корінців, зелененьких листочків. От. Потім пересаджувати в пластикові стаканчики, ну чи куди вам зручно. Якщо грошей багато, можна пересадити у горщики, але всі не пересадити, їх дуже багато. От. Так як я ось пересаджував прошлий рік. Це в мене в горщиках, тому що пластикових стаканчиків не хватало, а горщики пластикові якраз були. Розказую, що це за два дерева таких висадили. А ті, хто прийнялися нормально, їх висадили на дворі вже. Пізніше вам зніму, покажу. Наступне відео буде. Дивимося, що це в нас. Ці два дерева стояли в рості, вони не росли, не знаю чому. Викидати жалко було, вирішив залишити. Було там по два, ні, по три, два листочки відсихали, відмирали. І що вийшло? Було ось таке. Ось таке, як ми зараз це бачимо. Без листя, без нічого, ну воно оживає потрошку. Тобто стояло сухе, листя попадало. Це було так само. На зиму все опало, не знаю, з чим це зв'язано, стоять вони в будинкові. Температура менше 20 була, таке як другий раз десь на роботі чи ще кудись поїхали, то воно ж не топиться, то й опускається менше 20. І ото більше всього із-за того, так би скажемо, відмерло. Прийшла весна, попускало ось такі пагони. Ось це, щоб ви бачили дерево справа, воно було таке, як дерево зліва. Це підросло швидше, не знаю, що з ним робити. Підтягнеться, потім будемо розсаджувати, висаджувати, ну подивимось. В общем. От. Тобто, бачите самі, що виявляється. Коротко, ясно, без всякого того. І є ще на дворі висаджені минулий рік, то вам зніму, покажу. Там теж стовбури сухі стояли, думали, що все, але воно бруньки попускало і повинно бути якесь діло. Да, до речі, сімена, оці сімена, що посходили, вони майже рік. Тобто куплялося воно десь червень-липень, висаджувалося, сьогодні квітень у нас, от, то майже рік. Вони лежали цілу зиму, два пакетика брались, один висадився тоді, один зараз. Бачите самі, що вийшло.
Хочете знати більше, учитися на помилках, щоб не робити самим помилкам, дивіться мої відео. Я ж кажу, якщо ж щось не виходитиме, я казатиму, що і ви цього не робитимете і будете знати. Дякую за увагу, всім гарного дня, до побачення.